Канадський саміт післямова. Велика сімка стала шісткою, пише преса, коментуючи підсумки зустрічі лідерів джи сім. Наскільки це дійсно так і якими є головні підсумки для України, розкаже наш спецкор Дмитро Анопченко, який всі ці дні був у Канаді і спостерігав за подіями саміту «сімки».
Чим допомогти, як саме допомогти, питають перші особи країн-партнерів, президента та прем'єри під час переговорів сам на сам. І дійсно, чим? Що зараз просить Україна? Що серед пріоритетів? І у відповідь часто звучить: потрібна зброя та гроші на неї. І Канада, наприклад, саме під час сімки оголосила.
Мілітарної допомоги вартістю більше двох мільярдів доларів напряму Україні. І виділяємо новий транш кредиту за рахунок заморожених російських активів.
Використання російських активів – другий пріоритет. Канада дає транш за рахунок тих коштів, що заморожені у неї. Але основна ціль України – почати використовувати кремлівські мільярди, що лежать у Бельгії, у Євроклір. І хто ще міг би надавити, як не джи сім? Домовленості поки немає, надто непростим є питання, але Україна хоча б почала обговорення. І багато проєктів, що здавалося нездійсненними і все одно були реалізовані, починалися саме так, просто з ідеї.
Я би назвав це павутиною, яка має паралізувати Росію, її економіку і її військову машину. Звичайно, нам миліша наша версія павутини з рішучими вогневими ударами по стратегічній авіації, щось дуже видиме і дуже відчутно. Але ось ця дипломатична павутина, вона теж дуже важлива, і вона вимагає від нас чітких пріоритетів. Як на мене, ключові виклики завдання найближчих тижнів – обмеження цін на нафту, реальне блокування виробничих ланцюжків російської оборонки, конфіскація активів.
І тут канадський саміт лише початок великої розмови. Україна озвучує свій перелік, далі партнери радяться між собою, тому однією тільки канадською зустріччю явно не обійтись.
So, you know, starting with the G seven, the NATO summit, uh, the E U summit, and then you have, of course, the uh, reconstruction and uh, uh, meeting in Rome.
Інші саміти на підході, і між ними є прямий взаємозв'язок, що надзвичайно важливо. Із сімки все тільки починається, але ж далі саміт НАТО, саміт Євросоюзу та ще й конференція з відновлення у Римі.
And I, I think you see the trends of it's about reinforcing defense, security of Europe and Ukraine.
І скрізь буде пріоритет посилення можливостей Європи та України.
It is about
Один з напрямків, який Київ просуватиме максимально активно – перенести виробництво зброї в Україну. Для чого потрібні і інвестиції, і експортні ліцензії, але це дало б можливість не чекати мілітарних поставок, а виробляти самим і одразу відправляти на фронт. І це ще один з підсумків канадського саміту. Так, він показав, що єдності більше немає, що по багатьох позиціях це вже сім мінус один.
Але це розуміння, що у Америки тепер інше бачення, об'єднує велику шістку, робить більш рішучою. І якщо Штати по певних питаннях відходять на крок чи два, ті самі один-два кроки уперед роблять решта партнерів, заповнюючи порожнє місце. Поки що неспішно, не скоординовано, іноді без зайвого шуму, щоб не злити Трампа, але канадська зустріч показала, світова система ухвалення рішень вчергове змінюється. Те, що за Байдена вирішували у Вашингтоні, тепер ухвалюватимуть Лондон, Париж чи Оттава. І Україні доводиться шукати баланс у відносинах всередині цієї системи. Для чого і потрібні розмови сам на сам, такі, як відбулись у канадському Кананаскісі. Із саміту джи сім Канада. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».